Жодного прильоту за 11 років окупації по стадіону «Шахтар» у Донецьку не було. Проте зараз він перебуває в цілковитому запустінні. Після відкриття у 2009 році Донбас-Арени стадіон «Шахтар» рідко використовувався для великих матчів, частіше як тренувальна база і місце для ігор юнацьких команд. Тепер же футбольне поле повністю зникло. На його місці земляні насипи та хаотичні зарості. Із трибун демонтовано майже всі сидіння, частина з них поруч на звалищі сміття. Електронне табло розбите. Стадіон «Шахтар» у Донецьку – це один з найстаріших спортивних об'єктів України. Його побудували у 1936 році. У 2000-му відбулася масштабна реконструкція, в результаті якої стадіон отримав сучасне на той момент обладнання та інфраструктуру. Стадіон здатний вміщувати близько 30 тисяч глядачів. Окупаційна влада поруч із «Шахтарем» у районі парку імені Щербакова побудувала спорткомплекс «Динамо». Офіційно в Донецьку відсутня футбольна академія з такою назвою.